Це наш крайній влог з школи.
Зі школи.
По секрету всьому світу я там бачила, що там. Все, легенди випускаються.
Уже? Це вже прям.
Ну а почему бы и нет?
Вже? За нас, за вас і за Донбас.
Це прощальний. Всім привіт, любі підписники!
Типа.
Це не прощальний, це дзвінковий.
Це крайній.
Останній дзвінковий.
Це наш крайній влог з школи.
Зі школи.
І ми вже отакі от заряжені.
Ой.
Ти облилась?
Нет.
Спасибо на там. Коротше, ми зараз йдемо вже до школи. Уверенной походкою шагаємо в школу.
Водкой?
Так, тут вообще-то детский контент.
Ми таке не кажемо.
Вибачте, будь ласка.
І ми таке,
Ми таке не п'ємо і вам не рекомендуємо. Ми ЗОЖ.
П'ємо тільки лимонад на.
Лимонад.
Без реклами, просто лимонад.
Точно, нам опять-таки ніхто не платив за це.
Звідки?
Боже, вообще не віриться, друзі. Та ж це вже так швидко.
Мені цікаво, а на полі буде важче ходити? Туди ще важче.
Um,
Я вже ж ходила, кстати. Що, як нормально?
трошки скользко.
А, то есть я впаду ще з цим тортом, я поняла.
Ну да. Так, оцінка Дашиного загара від 1 до 10.
Від 1 до 10. За один день загар.
О, Даш, можна лайфхак?
Е, не можу допомогти, бо в мене таке теж, знаєте. Кожен раз як перший, якщо чесно.
Просто потрібно користуватись SPF, а Dasha користується нічим.
Я поки що ще це не поняла. Ну я вже поняла, я вже це намазала.
Ти падаєш від нашої красоти? Все, легенди випускаються.
Падай, ну що ти, падай тоді, падай, падай, падай.
Ти будеш скучати за нами. Легенди випускаються. Давай. Все, на па.
А тут музла, конечно, таке, діджей, діджей топ. Що ти?
Всем привет.
Що скажеш нам?
Хорошо. Я это все сам готовил.
Офигеть, боже, оце у нас президент відповідальний. Що происходит? Готов ти?
Да, готов, конечно.
Ж...
Всегда готов.
Цей, хто ти там? Хто ти там?
Ведучий.
Ведучий, во, да. Подивіться, яка в нас ця.
Ні, ну ви гарно виглядаєте.
О, спасибо!
Нас уже закидали компліментами.
Ну.
Ну, конечно.
На вас?
О, Ластівки, ластівки, ластівки.
Вже? Ластівки, ластівки. Уже? Це вже прям.
Ну а почему бы и нет?
Вже?
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ні не мати. І знайомі, а їхні очі твої говорять. Спи собі сама, коли біля
Если ви вдруг рішаєте вдівати каблуки на останній дзвоник чи не вдівати, вдівати на вальс чи не вдівати, то все-таки лучше не вдівайте, якщо ви їх теж перший раз носите.
Без намека.
Е, Якщо у вас є туфлі, які ви не надівали год, і ви думаєте, що е, в цей год буде все нормально, не думайте так.
Да, вот такі пару лайфхаків.
Е,
А ще запасіться все-таки цими пластирями.
Пластирями. Если вдруг ви все-таки надумали, думайте про наслідки.
Да.
Від себе кажу,
Будь ласочка. Опа, тут родные пробують. Не, ну нормально почти.
Тебе типу такі самі чорні є?
У Тебе новий бантик. Не червоний.
Это, это бабочка.
Ой, бабочка.
А оно у меня и было.
Ну, таку ми і не бачили ще.
Увидели.
Я уверенно йду?
Да.
Да? Ріл? Ти реально?
Я не смотрел.
Очень уверена.
Спасибо.
Давай еще.
Оце молодець. <laughs> А, ну тільки зелену бджілку. Ну я не розумію, тобі нравиться зелена бджілка?
Мені все одно, які конфети їсти. Я люблю чо- коко-чоко.
Бджілка зелена.
Я никогда не ел.
Ти
Да.
любиш, да? Ну, то ж все.
А така конфета.
Так, ну, така.
Я ще люблю коко-чоко.
А, у нас такої нема вже.
Коко-чоко це чоколавки, коко-чоко.
Давай знімемо продовження. Але на танцполі лише тільки дим. Це тільки з ним, з ним, з ним. Давай до Артема підійдемо. Артем, ти хочеш з нами прощатись? Скажи чесно. Хочеш з нами прощатись?
Ні. Я з тобою прощатися не буду, я буду як
А, ну це тобі просто повезло так. Біжимо. Родная!
Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Уже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій.
Хімії?
А що вони там роблять вообще?
По секрету всему света я там бачила, що там. Па- Я там пакети бачила.
Що? Тобі сумно, що ми уходимо?
Да, очень.
Дуже? Будеш плакати?
За Владом особенно.
Ну не плач, все буде, все буде Україна, добре?
Ти хоч знаєш, як назвати? Проверка, як назвати?
Э,
У нас одне ім'я на двох.
Я, я, це тобі поможе.
Спойлер.
Лиза.
Нет!
Нет.
Ё-моё.
Ти реально не знаєш?
Тебе три попытки, давай, одна вже мінус.
Давай.
Ну, прям.
Ну на кого схожі?
Ну, ми схочеш на своє ім'я, скажи? Я думаю, да.
Я думаю...
Ти не підписана на наш канал?
Не.
Ти реально?
У нас новий подписчик буде.
То есть, м, то есть...
Ну давай, давай, говори.
Давай. Ну, давай. Підпишешся, тоді скажем.
Хорошо.
А тебе як звати? Міша?
Ян.
Ян?
Я?
Реально? Я свого сина хочу Яну назвати, прикинь.
Блин, я тоже дуже подобається ім'я.
Ну, ты молодец.
Дивись, скільки ти компліментів получив за одну секунду, блин.
Спасибо большое.
А мы нет. Кстати. У меня, кстати, не получилось.
Реально.
Я не знаю вашего имени даже.
Да, же.
Даже?
Пока что.
Да. Да.
Ша.
Є!
Вау, клас, блін, це було з першого разу, він угадав, просто ванга, йо-моє.
Я вас проверял.
А, все, все.
Канал.
А.
Ну, бачиш?
Що ти
Такий.
А шо?
інстаграм мені дав? Ютуб, Ютуб.
Та ж Ютуб, ти чо?
Ютуб, боже.
Ми горизонтали, а не вертикали, господи.
Ми можемо тікток ще дати, ладно, ладно. І встань заново. Ну, можеш спочатку начать, будь ласка.
Йопи.
Ну, давай ще раз. І надо фразу Ольги Анатоліївни.
Ага. Е, Я був радий вчитися в цьому закладі, радий був е, бути оточеним такими людьми.
Поіменно.
Не перебивай.
Капець, блін.
Е, дуже гарний час в моєму житті. Я буду його згадувати ще дуже довго. Всіх вас люблю.
Класники, ви знаєте, що шлях, да, доля наша, в кожного вона своя, в кожному складеться по-різному, по-різному ця доля.
Все буде, пере- все буде Україна.
Але хочу сказати, перш за все, треба вірити в свої сили, вірити в свої сили, підтримку рідних людей, батьків, вчителів, друзів, ближніх людей. Тоді все буде. Будьте самими собою, не зупиняйтесь на своєму шляху, не опускайте руки. Буває тяжко, не все так легко. Я кажу свого досвіду, не все легко, чесно. Підете вчитись, десь будуть і тяжчі предмети, десь буде легше, але завжди йдіть уперед. Що б не було, нас загартовує, робить нас сильнішими. Що б не було в нашому житті, тому треба зупинятися, опускати руки. Треба зібрати себе і рухатись вперед. Вперед до перемоги, до вершин. А разом ми з вами то є велика сила. Тому бажаю нам всім здоров'я, здійснилися ваші мрії, успіхів вам, щоб у вас все склалося як найкраще. Зрозуміли мене? Тому всім люблю, всіх люблю.
Гірко.
За нас, за вас і за Донбас.
Останній. Ну, може, ще на шашлика.
А ну сальто назад делаешь? Делаю. Чи обратно вилізти йому?
І тепер другий. Поміняйтесь.
А я так
Е, любі друзі, тут відбувається якась драка. Ще Dasha опять на базі. Запаслись ми на день вперед.
Там штук п'ять. Ну ладно тобі на час.
Цей дзвоник.
Цей.
Це, ну той, коротше.
Мамині кроссовки, короче. Спасибо.
І, коротше, рево.
Соня красавка?
Мамині.
Ну, тут такі чисті, господи.
Ну, бо мамині ж не мої.
А, ну да.
Того і чисті.
Ребят, ми... Ой, ми ж забули вже, йопересете. Ну ми випустили, знаєте.
Ми вже все.
Ми ж все, все.